Сучасні кабінети для вивчення іноземних мов, класи для уроків захисту України, кабінет інформатики та інтерактивний тир. Усе це відтепер є в Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка. Усе це вдалося облаштувати за кошти з міського бюджету в межах програми «Освітній прорив».
Гарно, тим більше безпечно.
Безпека – ось одна з головних переваг інтерактивного стрілецького тиру, який обладнали у Коломийському п'ятому ліцеї. Полковник Володимир Іванишак, викладач предмету захист України, каже, ще одна перевага – економія боєприпасів, адже відвідувачі тиру стріляють віртуальними набоями по цілях, які зображені на інтерактивному екрані.
Дотепер у нас жодного тиру не було. Воно що дає? Економія боєприпасів. Зразу на табло бачимо результат. Займаємося ми по програмі десятий і одинадцятий клас, а також восьмий і дев'ятий клас гурткова робота. І тут ще до нас приходять хлопці з військової частини, демонструють, як управляти безпілотниками.
У п'ятому ліцеї також навчають учнів, як надавати домедичну допомогу. Школярі мають змогу здобути надважливі знання у час війни, а допомагає тематичне устаткування.
Цей кабінет дуже подобається. Тут багато сучасного обладнання, муляжів, манекенів, які допоможуть нам удосконалити свої навички з надання домедичної допомоги, адже кожен з нас може врятувати чиєсь життя. В час війни ці знання актуальні просто як ніколи. Будь-що може статися, і вміння допомогти людині – це дуже важливо.
Сучасні класи захисту України – це далеко не все, чим пишається Коломийський п'ятий ліцей, адже в межах проєкту «Освітній прорив» тут також сучасної трансформації зазнали і кабінети, де вивчають французьку та англійську мови. Запрацював і мультидисциплінарний клас, де, зокрема, використовують віртуальну реальність для кращого засвоєння матеріалу з різних предметів.
Це у нас такий багатофункціональний кабінет інформатики. На базі цього кабінету у нас працює гурток історичного краєзнавства, де діти створюють карти власно прокладених маршрутів. Це у нас кабінет, де проводять навчальні заняття з інформатики різних вікових категорій. Це кабінет, де ми проводимо навчальні заняття з англійської мови. Це кабінет, де проводять навчальні заняття з історії, використовуючи віртуальні окуляри, організовуючи три де-екскурсії, де мають можливість вивчити ті місця, які недоступні для людського ока на сьогоднішній день.
Директорка закладу Оксана Якубовська розповідає, спеціалізація Коломийського ліцею номер п'ять – історично-військовий профіль з поглибленим вивченням іноземних мов.
Робили все можливе для того, щоб підсилити ті профілі, які ми обрали. Це є іноземний профіль та військово-історичний. Сьогодні я пишаюся тим, що ми обрали цей профіль, адже воно у нас вимальовується в якусь окрему траєкторію розвитку. Ми дуже потужно розвиваємо мілітарі туризм.
Така масштабна трансформація Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка, підсумовує директорка закладу, результат спільної роботи колективу ліцею та міської влади.